Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні буду показувати акції, які почались сьогодні і будуть діяти тільки 3 дні. Деякі акції діють 3 дні, деякі почалися вчора і будуть діяти тиждень, і деякі почалися сьогодні і будуть діяти до кінця серпня місяця. Все по черзі буду по позиціям показувати, яка акція з якого по якого діє. Тут є такі акції, які у них 3 дні тільки, от вихідні, п'ятниця, субота і неділя, 22, 23, 24. Прапор України 90 на 140, я бачу, що тут тризуб намальований. Так, 90 на 140, ціна 77 гривень замість 99, 22% знижки. І маленькі такі прапорці, прапор України на присосці. А де присоска? Де присоска? Де присоска? Ви бачите присоску? Може вона... А, є, вибачайте, вона всередині ось тут запакована, є. 9 гривень, на нього знижка аж 36%. Оце акція 3 дні. 3 дні буде діяти акція 22, 23, 24. Набір стрічок атласних для рукоділля. Патріот. Жовті і блакитні. Два рулони. Тут 17 гривень, 23% знижка. Акція на набір резинок для плетіння браслетів. Отакі жовто-блакитні резинки, патріотичні, 9 гривень, 25% знижка. Акція, яка почалась в понеділок і буде діяти до понеділка. Просто хочу показати, що у них такий щоденник є. В тій Аврорі, де я знімала, не було. Такий щоденник «Любіть Україну у сні й наяву», 15 гривень, замість 22, 32% знижки. Написано «Білий мікс». Ось так зроблений, до речі, якісно зроблений цей щоденник за 15 гривень. Дуже гарна ціна. З сьогоднішнього дня акція з 22 по 31.08. Ось така тарілочка скляна прямокутна від Барміліоні. Український етностиль називається, 109 гривень замість 129. Ось такий є колір. І ось більш так намальована, дивіться, гарненькі дуже. 109 гривень замість 129. Також акція з 22 сьогоднішнього по 31.08 на оці піали з червоної глини, гравірування, декор гравірування ось такий, 59 гривень замість 69, 17 сантиметрів вона йде в діаметрі і на 0,7, 700 мл. Також миска з глини червоної на літр є, також 17 сантиметрів в діаметрі, але ця йде на літр. А чому ж вона дешевше? 48 гривень, дивіться, а ця на 0,7 59. А, тут знижка аж 30%. Оця на літр, дивіться, вона зі знижкою 30% і 48 гривень коштує. І ось така тарілочка, це з 18 по 24 по 59 гривень, звичайна така, 21,5 в діаметрі. Розпродаж почався 20.08, це якась така акція і не в понеділок, і не в четвер, от з 20 по 24. Получається 20, 21, 22, 23, 2, 5 днів, 69 гривень, 42% знижки за оці Добрі традиції кришки. Тут 50 штук, розмір СКО 82, безкольорові, 69 гривень за 50 штук, 42% знижки. Тут з 20-го, але аж по 31 акція кришки «Добрі традиції» ТО 82 кольорові, можна підписати. Тут 20 кришок розміром ТО 82, ціна 39 гривень. От на них також знижка велика, вже 34%. Невелика знижка 11%, рушник паперовий, саме зеленого кольору. Це від бренду Аврора Мультимаркет, 24 гривні. Він іде одношаровий, один рулон від Софі, роблять для Аврори 24 гривні з 21 по 27. Суттєва знижка на оці серветочки чорного кольору, такі паперро, бачите, вони чорні, розмір 24 на 24, в пачці йде 80 штук, ціна 22 гривні, знижка 24%. Знову акція з 21 по 27 на оці панда вологі серветки, мілкі написано, вологі серветки для немовлят, 60 штук в цій упаковочці за 86 гривень. Рушники паперові, тут аж 4 рушника за 88 гривень зі знижкою 19%. Вони йдуть двохшарові, тут 4 рушника по 110 відривів за 88 гривень від Міланка. До 27-го акція. Пакети показують тільки з суттєвою знижкою. Пакети для сміття Файно стандарт, фіолетові. Вони йдуть на 35 літрів, тут 30 пакетів фіолетових за 36 гривень. 27% знижка, дійсно суттєва. І тут знижка 29%, кому потрібні такі великі сталь, міць пакети від Фрекен Бок, повинні бути якісні. Сталева міць 10 штук, вони витримують 50 кг, ідуть на 120 літрів. Ці пакети зараз коштують 98 гривень замість 139. Ну, дійсно суттєва знижка, от кому потрібні 10 штук, витримують 50 кг. На контейнер 50-60 літрів. А вони йдуть на 120 літрів, двохшарові, 98 гривень. Мабуть, гарні. Губки Файно 4 штуки, ось такі Файно антибактеріальні, кольорові, великі, 29 гривень зі знижкою 34%. За 36 гривень можна купити на цьому тижні з 21 по 27, по наступний четвер буде акція на Фрекен Бок, хвилясті Максима Блек. Тут їх 5 штук за 36 гривень. Ну, знижка також нормальна, 27%. Далі набір кухонних губок від Файно. Ось такий гріль барбекю можна почистити. Спецефект гріль 4 штучки за 31 гривню, 30% знижка.
Шкребків від Фрекен Бок, їх тут два йде цих шкребка. Знижка 16%, 41 гривня замість 49. Знову акція від Фрекен Бок, ось така насадка для пласкої швабри, мікрофібра для всіх типів підлогових покриттів, вологе прибирання, Magic називається, 160 гривень з 21 по 27. Цікава позиція в акції – це кава розчинна, сублімована, але вона йде без кофеїну. От кому треба, дивіться, на неї зараз знижка 18%, 134 гривні за 60 грам. Тут достатньо на 30 порцій, замість 164, саме без кофеїну. Акція з 21 по 27, нагадую. В стіках напій кавовий Мілка 14 гривень, тут 18 грам. Велика така упаковочка, капучино Мілка. Це 22% знижки, до речі. Знижка також на напій кавовий 3 в одному, Якобс, тут 15 грам, 8 гривень зі знижкою ціна. Напій розчинний тонус. Напій розчинний на основі індійського цикорію. Не містить кофеїну, містить інулін. 90 грам, знижка дуже велика, 34%, 29 гривень замість 44. Марія, затяжне печиво в асортименті. Є з кокосом, є просто молоко ось таке, 155 грам, 15% знижки по 17 гривень. За упаковочку 155 грам. Хто любить айс лате, ось таке від Якобс в баночці. Воно навіть тут зараз прохолодне, у них так кондиціонери працюють, прям холодна упаковка. 47 гривень за 250 мл зі знижкою 25%. І тут ще акція на такий напій тонік. Тонік Харідан. Харідан 330 мл, 20 гривень замість 24. А знижка на попкорн, сметана зелень саме, не в асортименті, от написано сметана зелень. Дивіться, 13 гривень, це 32% знижки за 100 грам. Ну, гарна знижка. Ну, 13 гривень за цю упаковочку виходить. Вже готовий попкорн, також за 13 гривень, 70 грам. Класна акція. Зі смаком сиру 32% знижки на цю упаковку велику. 13 гривень замість 19. Ну, це взагалі супер акція. Акції на приправи. Еко, це бренд так називається, апельсиновий перець, ціна 10 гривень, тут 20 грам. Приправа смакова, еко, перець апельсиновий, отак і є. Далі тут у нас лимонний перець 20 грам, також 10 гривень, по 17% знижка. Часниковий перець, цікаво дуже, 10 гривень. Також вони йдуть по 20 грам, ось такі перці, апельсиновий, лимонний і часниковий. Також акція з 21-го, ще ось сухарі. Сухарі панірувальні від Додай, 18% знижка, 9 гривень, тут 200 грам. 9 гривень за 200 грам сухарів.
Поличці «Крути літо», така новинка, я не бачила. <laughs> Класна така, ну, спортивна оця чашечка, пляшечка, 59 гривень. Так, вона йде з такою, це тримач, дивіться, як зручно, силіконова кришка в декількох кольорах за 59 гривень. Пляшка для напоїв, пластикова інфузорія прозора. Інфузорія, ну так. Десь, мені здається, тут 0,5. От вони не пишуть чомусь на упаковці. Також з сьогоднішнього 22.08 по 31.08 акція 18% знижки на корм для собак. Клуб 4 лапи. Це преміум, ось такий 400 грам. Я так розумію, що з куркою, да? Курка намальована. 69 гривень за 400 грам сухого корму для собак 4 лапи. Ця акція почалась сьогодні, 22-го, буде діяти по 31, аж 49% знижки. Ось така ганчірка для прибирання в тубусі, ну тут де все для авто, 39 гривень замість 77. Не знаю, наскільки вона гарна, хтось відкривав, начебто і я відкрию вам. А вона йде в упаковочці. Ось така ганчірка за 39 гривень. Немаленького розміру 40 на 28,5, штучна замша. І бавовна навіть є в складі. Також знижка 17% на очисник для пластику від Helpix. Також в цьому, ну, відділі для авто 107 гривень за 500 мл. З 22-го сьогоднішнього дня по 31 вентилятор такий автомобільний в чорному кольорі. Ось так це виглядає, якщо на скло прикріпити. Ну, малюнок тут зробили, від USB працює. Так, розверну, щоб було видно, да, от як він кріпиться. Ну, все зрозуміло. Цей вентилятор 159 гривень, до 31-го буде знижка 20%. 20% знижки на підсвітку для салона авто, LED прикурювач, підсвітка для салону авто, пульт дистанційного керування від прикурювача 12 Вт, 199 гривень замість 249. Тут знижка 22% на отакий паяльник. Паяльник 60 Вт. Так, електричний паяльник від Works. Ціна 218 гривень замість 279. Номінальна напруга. Так, зараз поверну. Кому треба, на паузу нажміть. Ось так, будь ласка. В цій поличці покажу тільки швиденько, що є на ліквідації, тому що це все я показувала в понеділок. Ну, акції, звичайно, по 29 я вже показувала, є такі гаманці, ось така щітка тут за 29 гривень, цікава на присосках. Бачите, така вона, ну, і декілька як щіток в одній конструкції. Далі.
Тут по 29 ось такий переходник є. Ще ось, о, блокнот. Далі соковитискач з'явився ось такий, 29 гривень в різних кольорах. Бар'єр – це для пудра, ну, для собак і котів 29 гривень. Далі кабель-переходник, ось такий невеличкого розміру, 10 см, 29 гривень. І ще за 29, це така підставка зі щіточками йде для макіяжу. По 29 іграшка неваляйко, по 59 неваляйка така іграшка симпатична. Оцей, ну, поїзд для дітей 59, ще такий соковитискач по 59, оце по 9 зараз подивлюсь. Ну, навряд чи цю чашку хтось сюди приніс, мені здається, вона не може ж 9 коштувати. Глянемо. Так, вона 29 коштує, ось така. Ну, цікава, до речі, симпатична ця чашечка. А оці, мабуть, все-таки по 9, да, я так думаю, соломки. Так, вони по 9 гривень, тут 50 штук, за 9 гривень соломки. Це така їх ціна без знижки. Ще хочу цей соковитискачі подивитись, і один, і другий. Позиція цікава. Так, оця 59, бачите, ручний скляний. Тут більший контейнер по розміру всередині. Тут контейнер менший, більш плаский, ну, але так як лимончик видавлювати, то нормально. Так, 29 гривень, ось такий соковитискач. Але це також без знижки, просто ось це у них такий по 29, по 9 поставили. Таку чашечку сюди маленьку поставили, треба глянути ціна на неї. Також 29 гривень, кухоль керамічний для кави чорний, 29 гривень. В цьому я свій огляд буду закінчувати з магазину «Аврора». Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.